Світ і його обличчя можна побачити в Ужгородському замку. Тут представили нову фотовиставку. Таким світ через об'єктив камери побачив фотохудожник із Данії Леїф Алвін. Фотовиставка представлена в рамках проєкту Карпатського виставкового центру Міжнародної федерації фотомистецтва «Світ підтримує українських митців».
Автор Ліф Алвін, один із найтитулованіших данських фотохудожників, він дуже переживає за події, які відбуваються в нас в Україні, і таким чином він вирішив передати от таку колекцію для огляду ужгородців, гостей нашого міста.
На відкриття виставки завітали митці краю, аби надихнутися, перейняти досвід.
Стараюся дивитися, до чого досягли митці, ну і стараюся, значить, переймати такий досвід. Тут відчувається такий хороший досвід фотомитця і такий специфічний, тому що у нас, ну, ми бачили виставки угорців, румунів, часом словаків, поляків, а це Данія, це так би вже трошки другий регіон, і відчувається другий стиль вже фотографій, не другорядна фотографія, тобто відчувається, що вона відібрана і там свій смисл є фотографії певний.
Ці 33 світлини автор подарував Закарпаттю. У спілці фотохудожників вирішили їх найближчим часом продати, а виручені кошти передати на потреби ЗСУ. Триватиме фотовиставка до 28 травня. Після цього представлять світлини словацьких митців, а ще через деякий час роботи фотохудожників США.